Це укриття площею близько двохсот квадратів вдалося повністю облаштувати за три місяці. Замінили підлогу та стелю, зробили вентиляцію. Є підсилювач телефонного сигналу та Wi-Fi, санвузол з душем та два додаткових виходи.
Ось тривога, у мене черговий пішов, він відкриває двері зараз, у нас чітко розписано графік, хто коли чергує. У мене в суботу цілодобово всі працюють.
Наразі з учнів цієї гімназії в місті залишилось двісті сімдесят сім дітей. Третина батьків вже погодилася на змішану форму навчання.
По паралелям будуть діти виходити, це по два рази на тиждень кожен клас зможе вийти і працювати.
Угу.
Тому що ми це укриття ділимо ще з дитячим садочком, який знаходиться за нашим паркан, парканом, тому їм теж час ми приділяємо в цьому укритті.
Угу.
В разі тривоги укриття завдяки зонуванню здатне прийняти не тільки дітей, але й місцевих жителів.
Ми зонували приміщення. Це у нас приміщення для психолога, для логопеда, для занять, корекційних занять. Також у нас зона є медичного працівника, зона ігрова, зона бібліотеки. Тобто все робимо для того, щоб нашим дітям було зручно. В... Зранку тут корекційні педагоги працюють у нас з дітками за розкладом, а в другу половину тут працюють гуртки у нас.
Протягом минулого року було відремонтовано тридцять дев'ять укриттів у школах. Це дозволяє підготуватися до відкриття освітнього процесу у змішаному форматі.
На превеликий жаль, в двадцять четвертому році в бюджеті наразі немає коштів, ще не заплановано, але ми сподіваємося, що все-таки буде перегляд бюджету на протязі двадцять четвертого року. Ми в рамках тієї програми, яка була прийнята ще два роки назад, і вона п'ятирічна, ця програма, фактично і надалі будемо облаштовувати безпечні умови перебування як мешканців, так і учасників освітнього процесу.
Крім цього, укриття на цокольному поверсі в школі є ще одне підвальне приміщення, яке також можна буде облаштувати під сховище. Проте наразі таку можливість ще не розглядали. Поки що зі ста сімнадцяти запорізьких шкіл п'ятдесят два заклади мають повністю готові укриття і технічно можуть розпочати змішаний формат навчання. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.